Представники малого бізнесу на Рівненщині вчаться вести справи по-європейськи. В цьому їм допомагають досвідчені голландці, які приїздять до Рівного в рамках спеціальної програми. Цього разу розширювало свої знання одне з рівненських автофарбувальних підприємств. Про враження від співпраці з іноземцем розповідає нам директор даного підприємства.
Завжди раді можливості вдосконалювати свою роботу, вдосконалювати процеси, які відбуваються у нас, для того, щоб наші клієнти отримали найкращі послуги і були задоволені тим, що ми робимо для них. Це була дуже продуктивна робота протягом одного тижня, і ми задоволені цією співпрацею, яку отримали, тими знаннями, які були нам надані, а також можливостями розвиватися, можливістю розвиватися і рухатись вперед, вдосконалювати технології, залучати тільки нові, самі нові, самі сучасні технології з Європи. Це великий крок, програма ПОМ дуже корисна для підприємців.
Роб Бельйон в Рівному вперше. Окрім роботи, встиг не лише познайомитись з містом, а й послухати українських колядок. Каже, йому сподобалось. Працівники ж відзначають, що завдяки колосальному досвіду Роба навіть теоретична частина навчання проходила легко та доступно.
First, the first target of this.
Я вважаю, що ми досягли головної цілі нашої місії, оскільки на будь-якому підприємстві найголовніше це те, як ми забезпечуємо вхід продукції, її безпосередній ремонт і випуск. Я дуже вражений результатами, яких нам вдалося досягти на підприємстві «Автофарба», але все ж нам ще є куди рости, і я вірю в це підприємство, яке, впевнений, буде мати підтримку в майбутньому.
Андрій Опанасюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.